Доброго дня всі мої друзі, гості мого каналу, хто до мене вперше завітав і хто вже мене дивиться і завжди не пропускає всі мої відео жодного. Сьогодні я хочу вам показати, яку, які рослинки я підкупила для своєї дачі. Це, звичайно, квіти, як завжди. Брала я вперше в назва цієї такої чудової, як сказати, ну, де, де вирощують, де продають рослини, я навіть не знаю. <laughs> Балсад. Балсад називається. Перше в них замовляю. Ну, питомник, чи як. Ось, дивіться, як чудово, як чудово і професійно запаковано, зафіксовано, дивіться, такою от, зафіксовано такою палкою, рослини не рухаються зовсім. От два тут горщичка, тут підкладена така бумага. Ось, вона, ну, повністю фіксує те, щоб рослини не бовтались туди-сюди. Вони, вони, дивіться, стоять, навіть якщо в машині, чи там, якщо навіть взяти цю коробку і коли от в, наприклад, коли грузять на новій почті, то вони ж можуть і перевернути її, ось і так, бачите? І ось, наприклад, отак навіть, вверх ногами, то рослини, бачите, зовсім не падають, вони зафіксовані. Ну, бумагу я вже просто що рухнула, а рослини самі повністю зафіксовані. Ось і, ну, бажано, звичайно, не перевертати. Можливо, навіть там і зазначено, де верх, а де низ. Ось, на коробці. Ось, і рослини дуже гарно приїхали. Ось. Це дві рослинки. Перше, це дельфініум. Ось. Зараз я вийму і вам покажу. Ось, дивіться, як вони гарно скотчем між собою з'єднані. Вони там в горщичку посаджені. Ось, дивіться, який гарний дельфініум. Це дельфініум дуже цікавий. Я вам покажу фото.
Moonlight. Ну, в мене такий подібний є, можливо, вони і одинакові будуть. Ось, а можливо, в чомусь буде різниця, як заквітнуть, то тоді буде видно. Ось, є бірочка Moonlight. А е, поряд, ну, дуже гарний, дивіться, саджанець шикарний. Тут, напевно, мені здається, що його можна буде ще й поділити на два. Як я буду вже садити, то я подивлюсь. І тут ще такий пенісетум лисохвостий, дуже гарний теж. Такий гарненький, хорошенький. Видно, що рослинка доросла, досить наросла вже гарно в горщичку. Ось, пробуючи волога. В принципі, волога, поливати не потрібно. Так, зараз спробую дельфініум. Дельфініум, дельфініум, напевно, трошки піділью, а можливо і ні. Трішечки, напевно, піділью, бо зверху, можливо, а зараз я. Так, дельфініум трішки піділью. Ось. Е, хороше, хороше, можна замовляти. Дуже гарний, гарний питомник рослин. Ось, хто захоче, можете зайти в Google і собі подивитися, які там є рослинки. Балсад називається. Правда, не знаю, звідки вони. Подивлюсь, можливо, на... тут є на, на етикетки. А ну, зараз гляну. Це є Балаклія, Харківська область. Ось, видно. Молодці. Харків'яни. Ой, Боже, там таке робиться, але вони молодці. Дивіться, вирощують рослинки попри все. Попри такий неспокій. Дивіться, яку красу вони мені прислали. Дякувати Богу, дякувати їм, дякувати нашим дорогим хлопцям. Ось, які стоять за нас. Ось так от. Так що пока-пока всім.